Олексій Тарасенко з нами на зв'язку. Це заступник командира батальйону 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Олексію, вітання вам.
Вітаю.
Ми озвучували сьогодні безпосередньо кожного ефіру, кажемо про цифри, про можливі втрати росіян, про те, як Збройні сили України нищать російську армію. Але зараз і вже наші глядачі бачать на екрані збір, і цей збір на реабілітацію, допомогу українським військовим, які захищають нашу територію. Благодійний збір на потреби реабілітації поранених бійців 5-ї окремої штурмової бригади. Дуже важливо, тому що це також дороговартісно. І якщо детальніше, пане Олексію, те, що можете озвучувати, будь ласка, вам слово.
Так, дійсно, збір цього разу не на боєприпаси, умовно, не на дрони, а саме на підтримку бійців, які поранені, тому що все ж таки, незважаючи на те, що, як знаємо, держава забезпечує і виплати у разі загибелі військовослужбовця, і у випадку поранення, все одно бувають випадки, коли необхідна стороння допомога, тому як можемо, зазвичай це в колективах прийнято, підтримують побратими своїх поранених, однак не завжди цього достатньо, тому наразі є така дійсна потреба, вона важлива.
Угу.
Пане Олексію, стосовно того напрямку, на якому діє зараз ваш батальйон 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, це Бахмутський напрямок. Наскільки там зараз операційна обстановка загрозлива?
Буду говорити за безпосередньо свій відтинок фронту, конкретно це напрямок селища Іванівське, південна околиця Часового Яру. Противник атакує кожного дня, іноді по кілька разів, але атаки ці не такі, як були кілька місяців назад, тобто без використання техніки, без великої кількості піхоти. Це 3-4 людини, виключно зі стрілецькою зброєю, які намагаються в лісистій місцевості під прикриттям великої кількості зелені проникнути непоміченими між нашими вогневими позиціями, зайняти якісь рубежі в розривах наших позицій. Тому противник не припиняє намагатися просуватися вперед, однак глобально всі знаходяться на попередніх рубежах, у противника успіху не було.
Взагалі Донеччина тимчасово окупована, ну фактично Бахмут фактично стертий з лиця землі. І ми навіть говорили про те, що там укріплення важко будувати, десь переховуватися або будувати якісь оборонні споруди надто важко, саме через те, що ну просто все стерто. От стосовно того, як і росіяни намагаються укріпитися, і як Збройні сили України також намагаються в цих обставинах давати відсіч.
Якщо говорити про те, як і ми, і противник намагається вести оборону, за що зачіплятися, так, безумовно, там, де йдуть безпосередньо бої високої інтенсивності, як, наприклад, те ж саме Іванівське, в принципі, можливості укритися вони мінімальні. Тому не розраховуємо на те, що можна використати якусь урбаністичну забудову вже зазвичай. Зараз всі копають досить надійні бліндажі, невеликі, всі зариваються в землю, неважливо на яких рубежах, чи то просто лісопосадка, чи то лісиста місцевість, тому що альтернатив насправді немає. Тобто немає якогось рішення, коли можна взяти на голому місці, залити бетоном якийсь бункер, умовно, безпосередньо на лінії зіткнення, це неможливо. Тому нічого нового не придумано, є якісь відпрацьовані рішення по укриттям як індивідуальним, так і, наприклад, ті, які ми використовуємо для того, щоб розробити аеропорт, з якого літають наші пілоти на розвідувальних ударних безпілотниках. Застосовуємо те, що застосовується вже там 100 років умовно.
Друзі, ми закликаємо всіх, хто дивиться зараз нас в прямому ефірі, а також, можливо, якщо ви слідкуєте за ефірами єдиного марафону вже в запису за допомогою YouTube, підтримати збір на потреби 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. І цей збір благодійний, і всі гроші будуть спрямовані на реабілітацію поранених бійців 5-ї окремої штурмової бригади. QR-код на ваших екранах. Також можна скористатися перерахунком безпосередньо на банківську картку. Номер також є на ваших екранах. Пане Олексію, коли ми говоримо про Донеччину, ми розуміємо, що активність застосування авіації, вона також достатньо висока. І от застосування керованих авіаційних бомб, а також фабів, наскільки це все дуже яскраво представлено якраз от поблизу Часового Яру.
Вкрай активно, скажімо так, не скажу, що це кожного дня однакова інтенсивність, тобто за день може прилітати по 5 кабів, може жодного не прилетіти. Однак прилітає і в Часів Яр, і в Костянтинівку, і в найближчі від позицій такі локально-тилові райони. Противник намагається активно застосовувати авіацію, так само, як і наші, насправді, Повітряні сили на цьому напрямку традиційно активні, тобто ми бачимо свою авіацію ледь не кожного дня. Можу сказати, що я все ще притримуюся думки, що це не настільки глобально критична зброя, саме каби, як, можливо, її іноді малюють. Це дуже страшно, коли щось подібне вибухає зовсім поруч, але глобально це не те, що змінює хід конкретного бою чи успіх противника забезпечує на конкретному напрямку.
Дякуємо вам, пане Олексію.
Дякуємо.
Олексій Тарасенко, заступник командира батальйону 5-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Друзі, продовжуйте, будь ласка, донатити. Номер картки бачите на екрані, QR-код також буде, і можете в записі трансляції переглянути і також доєднатися. Це все для того, щоб допомагати нашим бійцям на реабілітацію.